Юрій Чижмарь, фракція Радикальної партії. Однозначно, що закон відповідний треба розглядати і приймати сьогодні рішення, тому що чекає вся країна, в нас опалювальний сезон на носі, і ті рахунки, які сьогодні приходять громадянам, вони неспівмірні з їхніми доходами. І для того, щоб ми все ж таки були парламентом заради народу, а не народ заради парламенту, ми повинні це переглянути. Є два альтернативних законопроекти. Зрозуміло, що сьогодні зниження ренти треба підтримати, тому що це і знизить тариф, як би нам не говорили, 10 чи 15%. Для людей інколи не вистачає 10 гривень, аби придбати продукти харчування. А ми говоримо про тисячу-півтори, які нібито можна дати чи не можна дати. Треба дати, тим паче, якщо це нам сьогодні посильно. На жаль, я сьогодні можу констатувати, що Кабінет Міністрів, який рахував і в минулому році рентну плату, він не керувався ніякими цифрами. Вони обраховували її якось з потолка і сьогодні ставлять питання про їхній перерахунок, тому що завалили саму галузь і в нас почалось зменшення виробництва газу. А це теж для країни дуже небезпечно, тому що ми стаємо більш імпортнозалежними від валютної складової, від газу. Тому сьогодні цей закон на часі, і радикальна фракція однозначно підтримає депутатський законопроект як такий, який більш відображає інтереси української громади. Але я би хотів зауважити ще на однім питанні. Ми говоримо про ренту, але в нас є великий корупційний механізм в особі «Нафтогазу України», який сьогодні відгрібає майже 45% у ставці плати за газ. І на сьогоднішній день треба констатувати, що ця структура не виробляє газ, не транспортує газ, не продає газ, але збирає найбільшу частку із тарифа і залишається в нас постійно збитковою. Тобто пора зайнятися «Нафтогазом». Я вважаю, і наша фракція підтримує, що сьогодні ми повинні перейти до європейських ринкових форм продажу газу через газову біржу. І ніякої прокладки нафтогазівської не повинно існувати. Вільний ринок продажу і купівлі за ринковими цінами на вільному ринку – це єдине спасіння українського народу від корупційної складової, яку сьогодні створено в країні. І, на жаль, за 25 років ні один Кабінет Міністрів не захотів поламати, бо це їхня кормушка. Тому треба прийняти на себе відповідальність, розібратися в цьому, і тоді дійсно ми зробимо тарифи ті, на які заслуговує український народ, і він підтримає кожного депутата, який стане на цей захист. Дякую за розуміння. Ми за депутатський законопроект.